Чому люди переїжджають в Іспанію у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розберемось. Перша причина – це, звісно, клімат. Більше трьохсот сонячних днів на рік та відсутність морозів – це ідеальні умови для життя багатьох людей. Друга причина – це саме доступність якісної медицини, тому що в Іспанії державна медицина є абсолютно безкоштовна. А якщо ви собі хочете страхування в приватній клініці, то воно коштує від шістдесяти до дев'яноста євро в залежності від віку. Є дорожче, є дешевше, але середня вартість саме така. Третя причина – це привабливі ціни для життя. Це стосується як оренди або купівлі нерухомості, так і продуктів, одягу, ліків та іншого. Якщо в сім'ї дві працюючі людини, то навіть отримуючи мінімальну заробітну плату, вам буде повністю вистачати на оренду житла, хороші якісні продукти, одяг, розваги та навіть обслуговування автомобіля, тому що якщо взяти, до прикладу, бензин, то його вартість один і три – один і п'ять євро за літр. А придбати житло недалеко від моря можна від шістдесяти п'яти тисяч євро. А ми, компанія INVEST LIFE, вам у цьому допоможемо та підберемо найкращий варіант.